Привіт, друзі! Якщо ви зараз готуєтеся до ен ем те або ЗНО і не знаєте, з чого почати, або як краще організувати свою підготовку, це відео саме для вас. Сьогодні я поділюся ефективними порадами, які допоможуть вам скласти іспит на високий бал, навіть без репетиторів. Поїхали! Перший і найважливіший крок – це скласти чіткий план підготовки. Розподіліть теми по днях, виділіть час на повторення та відпочинок. Пам'ятайте, краще займатися потрохи, але регулярно, ніж намагатися вивчити все за декілька днів до ен ем те. Я розбираю на прикладі тем з української мови. Таку ж процедуру потрібно зробити з кожним предметом. Також ви можете надіслати мені в інстаграмі в директ слово «ананас», і я надішлю вам відео, як краще самостійно готуватися саме з української мови, на що обов'язково варто звернути увагу та які теми точно будуть на тесті. Цього відео немає на Ютубі і не буде, тому це додатковий бонус лише для моїх підписників. І якщо ви хочете отримати ось такий розклад, чіткий перелік тем, що є на ен ем те з української мови, та скільки годин варто приділяти для їх вивчення, аби все встигнути до травня, пишіть мені в особисті повідомлення також в інстаграмі слово «розклад», і знову ж таки відправлю вам цей гайд. Всі матеріали безкоштовні. Мій інстаграм ви бачите на екрані і покликання вже є в описі до цього відео. Також не забувайте підписуватися на мій телеграм, адже там щодня публікую тести, тому ви теж безкоштовно зможете практикувати і також розміщую розбори тем та пояснення цих тестів. Покликання на телеграм теж є в описі до цього відео. Рухаємося далі з планом підготовки. Тут ви бачите розклад, як би я готувалася до ен ем те зараз. Звичайно, є прогнози, що буде п'ять предметів, тому доведеться коригувати дещо. Ви проаналізували кількість тем з кожного предмету, застосували математичні знання та на практиці і тепер розумієте, скільки разів який предмет потрібно вам вивчати. Якщо якийсь предмет ви вивчаєте з репетитором, звичайно, вносьте це ось в цей розклад, а вільні дні використовуйте для самостійної підготовки. Також врахуйте, що якийсь предмет ви можете знати краще, а інший гірше. Тому якщо я українську мову знаю добре, можу дозволити собі приділити одну годину на тиждень для її вивчення, а з математикою у мене в житті не склалося, вчитиму її три години. На екрані класичний розклад. Використовуйте кольорові маркери або стікери, щоб виділяти важливі теми та дедлайни. Також ними можна позначати теми, до яких варто потім повернутися, і винятки. А якщо ви хочете отримати невеликий гайд з усіма винятками, що є в українській мові з теми орфографія, який зручно зберігати на телефоні, вам потрібно теж написати мені в інстаграмі слово «винятки». Звертайте увагу, що всі слова варто писати окремими повідомленнями і, звичайно, пишіть без помилок та українською. Наступний крок підготовки – підбір матеріалів. Використовуйте офіційні підручники, онлайн-ресурси та сайт «Всеосвіта» для тестів. Зверніть увагу, на сайті видавництва «Ранок». Там є теж безкоштовний доступ до тестів та, звичайно, відеоуроки на Ютубі. Зараз їх багато. Вам важливо обрати вчителів, які пояснюють зрозумілою вам мовою. Я проти, коли дитина підписується на велику кількість блогерів-вчителів. На жаль, зараз багато сміття в інформаційному просторі. Не всі дають перевірену, якісну інформацію. Головне, обирайте ті ресурси, що відповідають програмі. За якими посібниками ви не готувалися на початку чи в кінці, завжди є перелік тем, необхідний для вивчення. Тому перш ніж розписувати, скільки годин ви готові присвятити тій чи іншій темі, я б звернула увагу на їх обсяги, адже є теми менші, а є ті, що потребують більше часу на практичну частину, та й правил теж більше. Залишаю вам також в описі нижче покликання на відео з розбором посібників, за якими можна готуватися до ен ем те. Поєднуйте теорію з практикою. Навіть якщо ви переконані, що добре знаєте правила, все одно їх варто перечитати. Це не займе багато часу у вас, але обов'язково знайдуться моменти, де щось забули. І також обов'язково виконуйте відразу тести на закріплення вивченого. Робіть нотатки власноруч. Це допоможе краще запам'ятати матеріал. Так ви можете підкреслити все в книзі, але коли прописуєте, краще запам'ятовуєте і відразу адаптовуєте все під себе. Тільки це не означає, що потрібно просто переписати правила. Ні, лише важливі моменти і краще схематично. Через місяців три чи чотири можна додати розв'язування завдань з минулих років. Це допоможе вам зрозуміти формат завдань і знайти свої слабкі місця. Також у вас уже буде певна база знань, і ви не будете засмучуватися, що нічого не знаєте. Але не потрібно аналізувати пробні варіанти відразу. Ніякого сенсу в цьому насправді немає, і ви даремно витрачаєте свій час. Виділяйте час для аналізу помилок. Недостатньо просто поставити плюс чи мінус, коли перевіряєте свої відповіді. Важливо зрозуміти, де і чому ви припустилися помилки. Поверніться до правил. Обов'язково проаналізуйте все, адже ймовірність того, що слова повторяться в інших завданнях, є. Не забувайте про свій емоційний стан. Важливо не лише готуватися, але і вміти розслаблятися. Займайтеся спортом, медитуйте, гуляйте на свіжому повітрі або просто робіть те, що приносить вам задоволення. Це допоможе знизити рівень стресу. Не перенавантажуйте себе, бо шкода здоров'ю нічим тут уже не допоможе. А якщо ви чітко дотримуватиметеся свого розкладу, перенавантаження ніякого у вас і не буде.
Організм у нас адаптується до всього досить таки швидко. За кілька днів до тесту зосередьтеся на повторенні ключових саме моментів. Не намагайтеся вивчити щось нове, а краще закріпіть те, що вже знаєте. Виконуйте пробні варіанти, так ви охопите всі теми. Відпочиньте, добре виспіться і не хвилюйтеся. Ви зробили все, що могли. Отже, тепер ви знаєте, як ефективно підготуватися до ен ем те чи ЗНО самостійно. Сподіваюся, що відео було корисним і не забувайте ставити палець вгору, підписуватися на мій канал, адже тут все про підготовку до ЗНО, ен ем те та розбори тем з української мови. І якщо все ж ти вирішив готуватися до ЗНО чи ен ем те не самостійно, запрошую на свій курс підготовки до ЗНО чи ен ем те. Заповнюй анкету передзапису, щоб отримати більше інформації про навчання. Вірте в себе, плануйте свою підготовку, і у вас все вийде.